Всім привіт! Настав час відкривати скриню Поро, на яку я збирав енергію цілий місяць. А останнє відео було, здається, рівно місяць назад. Тобто знадобився місяць, щоб назбирати 5000 енергії для мене. Це без донатів, без всього такого, без купування вайлдпасів. От, потрібен місяць приблизно. І це завдяки івенту. Тому що на івенті, ось цьому новому івенті, дали 5000, здається, енергії. От, коли проходиш до кінця його, дають 5000, можна купити. Відкривається, типу, зверху там, відкривається, можна його забрати ці 5000 енергії. От. Що я хочу отримати з цієї скрині? На своїх майнів хотілося б якийсь скін. На Лісіна, на Саміру, на Езраеля, можливо. От, на Тіму. На Тіму, звичайно ж, на Тіму. На Тіму у мене купа ігор, нема скіна. Давайте. Скін на Тіму. Бачите, у мене 8600. Тобто наступна скриня буде швидше назбираю енергії, ніж ця. Забираємо. Давайте я відразу відкрию. Давай, будь ласка, скін мені на моїх майнів. А, ну що це таке? Ну яка Арі, блін? Ну яка Арі? А! <laughs> Це не Арі, це Міс Фортуна. Star Guardian Міс Фортуна. Ну, це, здається, ну, середній скін. Але я не граю на Міс Фортуну. Ну, це хоча б АДК, тому що я на АДК пересів. Це хоча б не самий гірший варіант, який міг випасти. Такий от скін. А, і залишається скільки? 1300 ще зібрати. До наступного відкриття. От. Star Guardian Арі. Це непоганий tier. Ось фіолетовий tier, да? Да, фіолетовий tier. Не саме поганий скін, який міг випасти. Nice, nice. Але я чомусь подумав, що це Арія, це виявляється Міс Фортуна. Ну. Такий от скін випав. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, заходіть на стріми, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. До нових відео. Побачимось.